Добрий ранок.
Це знову ми.
І ми знову в Франківську. Вчора ввечері приїхали, повечеряли і переночували тут. І от зараз прокинулись, ідемо снідати і будемо їхати в гори.
Все. Крапка.
Шукаєте зарядку, знаєте.
Дуже, дуже багато. Оленці не подобається, коли я вітаюся, слава Ісусу Христу. Всім привіт. Сьогодні з нами в гостях Андріан Покальський, друг Люфт, Варвара Софія і Карі. На сніданок. Круасани з індиком, Цезар. І тут було два млинці з м'ясом, вже залишився один. Ще принесуть Люфту, але він щось дуже страшне замовив, бо довго несуть.
Ого.
Коли
З розуму маємо бути разом.
Оленка, я підписалась, планую подивитись відео. Всі підпи... лайк, share, репост.
Всім привіт! Ми йдемо такими небанальними місцями. Ми йдемо сьогодні на Станимир і на гору Катерина. Це над Старою Гутою, тут всі їздять на Сивулю, всі їздять на Ігровець, а ми їдемо подивитись на ці гори з інших гір.
Куди їдемо?
Йдемо на Катерину і Станимир. І будемо під Катеринкою там ночувати.
Так.
Але я би ночувала між Катериною і Станимиром. Ну, ми, походу, подивимося.
А на ту іншу гору йдемо на В В В?
На Вівчину не йдемо. Це взагалі якийсь капець.
У мене є запобіжник, тут тільки чуть-чуть ще витікає і все.
А ти перестанеш хвастатись якийсь момент?
Ні. Я гроші заплатила.
Та воно не може так.
Скупий платить двічі. Щас. Я вже ну себе ототожнюю.
Що ми тільки що мали?
Перекус. Ідемо.
Обід.
Ну, перекус.
Оленка, ходи!
Траверсом собі йдеш.
Ну.
Десь ми зараз траверснемо гору і буде вже наша поляна.
Володя, я тут трохи холодно. Треба взяти папір, тому що мене очікують серйозні справи.
Ти думаєш, це все? А як тобі ця наволочка?
Вау! Наволочка на подушку.
Так, на надувну подушку.
Ні, ми на
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай.
Добрий ранок. Зараз п'ята сорок п'ять. Наш табір ще спить. А ми збираємо намет, бо маємо сьогодні ще план доїхати до Києва. А ще цього року немає чорниць, все повністю м, зелене, і навіть немає ягідок зелених.
Угу.
Певно, померзло.
Значить, нічого немає.
Але то показово.
Зараз десята п'ятдесят. Ми все ще спускаємося. Ем, був дуже сильний крутий спуск, там не було стежки. Хоча показували, що вона була, але там все заросше. От, ми зупинилися біля річки, поснідали і далі йдемо. Е, вже пройшли десять кілометрів і десь за п'ять вже прийдемо.
Значить, наша мандрівочка добігає до кінця. Ми вже спускаємося в Стару Гуту. Сьогодні неділя, другий день. В сумі пройшли десь біля тридцяти кілометрів. Доходимо до машини і тримаємо курс на Київ, бо вже давненько там не були. Так що все пройшло чудово. Ленка, ти задоволена?
Так, а як ти себе почуваєш в першому поході після поранення?
Я себе почуваю чудово. Трошки щось мені задниця натерлась, але в цілому не критично.
Але я так думаю, не через відсутність ока.
Та тут ми не знаємо, як поранення могло повпливати, може воно і там десь стало. Ні, все нормально, фізично все супер.
Типу вже просто
Іди к нам.
Що там?
таких двох днів мандрівки важко ще й по такому. Зараз давай ще, ще раз не на лице злати.
Да.
Що ти сьогодні за вік?
Ми смачно пообідали, взяли каву і будемо їхати додому.
Дуже ситно. Так, шістсот з копійками кілометрів. Капець, зараз буде челендж.
А що в нас у всіх обвітрені губи, всіх червонющі.
Муа.
Це ми на вітер.
То буде влозік. Так. Клас. Передавайте привіт батькам, всім, кому хочете, всім тим сімнадцяти підписникам нашим.